Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Приїхав на свій город, той, що я зву полігон, так, де ми сіяли овес та люцерну. Ну, оце вирішив уже повністю скосити. Ось отака ситуація. Значить, овес трохи виріс, нічого так, а люцерна в цьому році вона зовсім слабенька. Отакі покоси. <laughs> Я в минулому відео короткому сказав рядочки, так багато друзів пишуть. Поправляють мене покоси. Та я знаю, що покоси. Просто так вийшло, що сказав, так рядочки. Та й. Ну, отакі покоси. Це я бензотримером кошу з гребінкою покажу. Подивимося, що ж тут все таке, яке воно. Ну, овес нормальний. А між ним попадається тут, де зеленіше, бачите, це люцерна, вона майже не, майже не виросла. Це тут трохи з травою, трошки люцерни. Тут я раніше скосив, приїжджав. Ось далі іду тут. <clears throat> Ну вон, почав звідси. Ось пройшов, зробив перший покосик такий. Ну і тут залишилось мені ще один такий пройти, чи може півтора. Отак. Докошу, нехай воно тут висохне все, бо дощу немає. Вчора і позавчора зливи страшні були у нас в місті Київ. А над моїм селом, ну це край Києва, тут приватний сектор. Крапнуло дві краплі і все. На городі, що на цьому, що на іншому, теж все сохне. Ситуація недобра. Жара була, страшенна спека. Ну ось моя, мій бензотример. Ось, бачите, це я зараз кошу диском. Ось, зубатим з побідітом. І оця гребінка, я вже показував. Вона складує гарно в одну сторону. От. Бачите, в одну сторону кладе. Такі покоси робить. Так, а, чим я приїхав? А, мурахою я приїхав своїм. <laughs> В холодочку тут під деревами поставив мураху. Набрав тут В пакеті різних насадок, катушок. От. Бо буду, як докошу отут, то піду ось туди, друзі, де ми з бабусею, як пам'ятаєте, жали пшеничку та віршики читали. То ми колосочки зжали, а стерня залишилася оця. От, тут залишилась стерня вся. То я ото катушечки ті поставлю на бензотример і повністю перемелю оце все, тому що коли я буду тут працювати фрезами чи ротоваторами, щоб не наматилось, та вона все перегниє та буде як і добриво. Так, а що з картоплею? А з картоплею тут, як завжди, катастрофа, можна так сказати. Все починалось дуже добре. Зійшла вся, підгорнули один раз, другий раз. І дощ був же ж тоді ще. Так ми раділи, що все буде добре, але що вийшло, самі можете подивитися. Ось уже посохло все. О, оце така тут, на цьому городі, картопля. Ну, якби ж дощі були. Ну, всі знають, яка була спека, яка зараз спека. Трошки вже нижча температура, але ж тридцять вісім було, тридцять сім. Ну, а як же, як не поливати? А чим поливати, як тут нема чим поливати? Є тут ямочка невеличка, там літрів сто п'ятдесят, мотопомпу сюди возити. Ти тільки так, польопати і все. Ну, оце тут картоплі не буде. На цьому клаптику не буде картоплі. Вірніше, вона буде така, як ото ми садили, таку, мабуть, і викопаємо. Бачите, все посохло. О. На моєму городі, там, де чорнозем, де в мене колодязь, там, де малина, мабуть, ви всі знаєте, там нормально ще картопля зелена, бо там чорнозем і тримається е, <clears throat> в чорноземі волога знизу. Ну, зверху то він твердий, але ж п'ять-сім сантиметрів нижче, і там ще волога є. А тут, я не знаю, як це земля зветься, чи то пісок з глиною, чи то пісок з мулом. Бо колись тут, друзі, е, було таке, наче то трохи болото, трохи протікала якась річечка, ну таке мул, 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 розумієте. То тут земля не смачна, сам пробував, знаю. Ну, оце хотів вам показати, яка ситуація на цьому городі. Пшеничка була нормальна, зжали, ну, а тут ви бачите, як овес нічого, а люцерна зовсім. Це в цьому році ми перший раз посіяли овес і люцерну. Може, на наступний рік, рік краще виросте ця люцерна, а може ні. Якщо так висохне разом із корінням і з усім, то теж тут, мабуть, нічого не буде. <laughs> Ну що ж, друзі, якщо подивилися, Мій відосик. От. Полюбуйтеся моєю, моєю мурахою. Поставте хоч пальця вгору, і то будемо радіти, якщо врожаю немає. Ну, а я продовжую далі косити тут і там. Та й поїду додому. Друзі, ну нічого, це все таке. Це все таке, не дуже і важливе, я скажу. Головне, щоб було здоров'я в нас та мир, мир на землі, щоб ми могли нормально працювати. Бажаю вам всім мирних днів та ночей, міцного здоров'я, благополуччя, достатку. І все буде добре.